Доброго вечора. В прямому ефірі на радіостанції 100 FM та телеканалі Чернівецький промінь програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінчина. Сьогодні ми будемо говорити про таку дуже актуальну тему, такий недуг, як захворювання щитовидної залози. Про це ми поговоримо з пані Тамарою Миколаївною Крецу, це завідувач ендокринологічним відділенням обласної дитячої клінічної лікарні, обласний дитячий ендокринолог. Доброго вечора. Дякую, що ви прийшли.
Доброго вечора.
У нас є майже півгодини для того, аби ми відповіли на питання глядачів, слухачів, поспілкувалися про щитовидну залозу. Власне, хочу нагадати, що це прямий ефір, і ви можете долучитися до нашої розмови. Свої запитання можна ставити за номерами телефону 095 275 0100 та 906 100. Отож, ми починаємо. Тамара Миколаївна, всі говорять про щитовидну залозу, тому що, власне, живемо ми в регіоні, де йододефіцит, ну, правильно ж?
Да.
Скажіть, тож, чому щитовидна залоза є таким важливим органом і не можна допускати її недуги? Чим це може, які це може потягнути за собою складно?
Ну, у дитячому організмі є багато ендокринних залоз, які відповідають за певний рівень гормонів. Щитовидна залоза синтезує гормони трийодтиронін і тироксин. Для того, щоб вона працювала, нам потрібен йод. Це основний елемент, який відповідає, і при достатньої кількості йде нормальний синтез гормонів. Гормони щитовидної залози впливають на дитину, починаючи з періоду вагітності до підліткового віку, а також у дорослих людей. В різний віковий період має свої особливості розвитку, і на цей розвиток діє щитовидна залоза. З народження до 2 років, до 2,5 років гормони щитовидної залози діють на ріст дитини, а також на розвиток нервової системи. І це особливо повинні знати вагітні жінки, тому що під час вагітності обов'язково нужно приймати препарати йоду для того, щоб в подальшому дитина розвивалася нормально. Починаючи з 2,5-3 років діє на дитину і соматотропний гормон, тобто гормон росту, в період статевого розвитку діють статеві гормони. Але щитовидна залоза завжди відповідає за ріст дитини, за фізичний розвиток, за статевий розвиток, а також за інтелектуальний розвиток дитини. Тобто При йод-дефіциті дуже часто страдає інтелект. І давно доказано, що у регіонах, де є дефіцит йоду, ми маємо зниження інтелектуальної здібності як у дитячому віці, так і у дорослому.
А от ми щойно ви сказали про те, що вагітні жінки мають особливо звертати увагу. А зараз не будемо говорити про якісь препарати медичні, аби не робити рекламу. А що би ви порадили вагітним жінкам вживати, можливо, з продуктів харчування, можливо, йодовану сіль побільше їсти, для того, аби у новонароджених малюків було все гаразд?
Ну, я хочу сказати, що профілактика йод-дефіцитних захворювань, так прийнято зараз говорити, тому що ми вже знаємо, що не тільки один зоб є результатом дефіциту йоду. Ми маємо дуже багато захворювань, які пов'язані з дефіцитом йоду. Тому є профілактика індивідуальна, коли кожен собі може вживати продукти з йодом, є групова, особливо дітей в закритих колективах, коли діти в школах приймають препарати або йодовану сіль, або продукти, які містять йод, це і булочки, і молоко може бути, і вода, яка йодована. А також є масова, тобто в основному це є вживання йодованої солі або сілі, яку обогачають йодом. Ну, я вам хочу сказати, що продукти моря дуже важливу роль мають в профілактиці йододефіцитних захворювань. Ламінарій або морська капуста, яку ми знаємо. І що я хочу сказати, що є така думка, що дуже багато продуктів, ну, фрукти, овочі, ті ж горіхи, чорна смородина мають йод. Але доказано вченими, що кумуляція йоду в цих продуктів вона дуже мінімальна. Тому в основному йод є в морських продуктах, морепродуктах, риба, це ж морська капуста, і в меншій кількості знаходиться в фруктах. Тому краще вживати йодовану сіль і продукти моря.
А скажіть, а йодовану сіль, якщо вживати, то як краще їсти? Просто сіль, чи коли ми готуємо їжу, і чи підсолювати їжу, коли вже закипіла вода? Як краще, щоб той йод
Ну, да, ви раніше говорили, що дійсно була технологія, коли треба було закривати, після того, як відкрили йодовану сіль, закривати, в темне місце ставити, давати під кінець, коли готуємо тут під кінець варки, не тримати відкрито, бо вона випаварюється. На сьогоднішній день технологія, коли йодується сіль, трошечки інакше, і оці всі мероприємства, про які ми говорили, вони не слушні. Тобто ми можемо давати на початку варки, можемо давати під кінець, ми можемо тримати її відкритою. Доказано вченими, що можна вживати сіль для консервації. Тобто на сьогоднішній день Немає проблем, да, як завгодно можна вживати цю сіль.
Як завгодно.
І, до речі, 5-10 грам солі на день – це є добова потреба 150-200 мікрограм йоду, що потрібно для організму.
Йоду, так?
І взагалі, ви знаєте, я хочу сказати, що вчені вже давно сказали, що із всіх захворювань, які є, які потребують профілактику, йоддефіцитні захворювання, а особливо профілактика дифузного зобу, це є саме благородна і саме дешева. Тобто вживання йодованої солі, ну, регулярно мається на увазі, так як потрібно, то приводить до того, що в деяких странах забули про дефіцит йоду і ендемія. Ну, це одна із таких стран, це Швейцарія. Як на початку, коли відкрили, у них там було дуже багато проблем, бо це гірська країна, там було дуже багато розумово відсталих і дітей, і дорослих, було багато затримки росту.
Так.
То після того, як вони почали вживати йодовану сіль, через 50-60 років вони зменшились набагато кількість захворювань, і на сьогоднішній день проблеми з йоддефіцитними захворюваннями немає.
Скажіть, все одно є дітки, які так мають такі проблеми. Що треба батькам? На що треба батькам звернути увагу? От що має стати таким першим дзвіночком, що от дитину піти треба обстежити? І куди треба піти? До якого лікаря?
Ну, насамперед я хочу сказати, що у нас в Україні діє програма скринінгова для новороджених дітей, яка виявляє вроджений гіпотиреоз. Тобто на третій-п'ятий день в пологових будинках всім дітках забирається кров на скринінг для визначення вродженого гіпотиреозу. Це дуже допомагає у випадках, коли дитина рождається з проблемами. Тобто ми на початку можемо визначати, чи є проблеми, чи немає. В подальшому, ну, є випадки, коли не обов'язково вроджений гіпотиреоз, може бути і набутий гіпотиреоз, може бути дифузний зоб, коли порушується функція щитовидної залози. Перші ознаки, особливо у школярів, це є затримка росту, у підлітків затримка статевого розвитку, знижується в школі працездатність, діти погано вчаться, вони сонливі, вони не можуть висидіти уроки. Дуже часто буває, що збільшується щитовидна залоза, тобто батьки помічають, що на шиї з'являється якісь утворення, які націлені на те, що дитина повинна звернутися до лікаря або до педіатра в першу чергу, до дільничного лікаря, який в подальшому скерує дитину до ендокринолога.
Я хочу нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, і ви можете нам подзвонити, аби поставити свої запитання. Я нагадаю вам номери телефонів: це 095 275 0100 та 906 100. Хочу запитати про наступне.
А як зараз багато, наскільки зараз багато хворих діток і які хвороби виникають от через те, що є порушення щитовидки?
Враховуючи, що є різноманітні захворювання щитоподібної залози, то в структурі захворювань у нас перше чільне місце займає дифузний зоб першого ступеню. Більше 50% дітей, які хворіють на ендокринну патологію. В перерахунок на кількість дітей це біля 12,5 тисяч дітей на сьогоднішній день по області хворіють на дифузний зоб першого або другого ступеню. Кожен рік ми вперше виявляємо біля 2000 дітей з дифузним зобом. Хочу сказати, що в останні роки ця цифра у нас стабільна. Тобто десь на 100-200 дітей, то більше, то менше ми виявляємо, ну, на протязі останніх 3 років. І зменшилась кількість дітей з великими формами дифузного зобу. Все ж таки профілактика, яка проводиться в районах, то ли індивідуальна, то ли масова, то ли групова, вона дає свій позитив. І кількість таких важких захворювань на сьогоднішній день немає. Але, як би то не було, ми маємо на сьогоднішній день кожен рік або при проведенні скринінгу, або при додаткових обстеженнях виявляємо двоє-троє дітей з вродженим гіпотиреозом. Приємно і хочу відмітити, що лікарі настроєні, педіатри, дільничні лікарі, і ці випадки вони виставляються на першому місяці. Тобто, чим раніше виставляється діагноз і дитина раніше починає отримати лікування, то й прогноз захворювання у нього краще, і дитина в подальшому при регулярному прийомі замісної терапії вони розвиваються нормально, не відстають ні в фізичному, ні в статевному, ні в інтелектуальному розвитку від своїх батьків.
Я хочу перерватися, бо у нас телефонний дзвіночок.
Прошу.
Алло, ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Алло, доброго вечора.
Доброго вечора.
У мене запитання. Скажіть, будь ласка, чи дійсно бурштинові прикраси, наприклад, намисто, лікують захворювання щитовидки?
Дякую.
Ну, ви знаєте, я хочу сказати, що таких достовірних даних у науковців, що вони лікують захворювання щитовидної залози, немає на сьогоднішній день. Хоча деякі говорять про те, що є частково в цих каміннях певна кількість йоду. Але для того, щоб той йод поступав в організмі, то його не треба носити, його треба просто взяти другі продукти або препарати, які містять йод.
А до речі, в продовження запитання, я пам'ятаю, що ми колись в дитинстві малювали собі такі сіточки на п'ятах і отут на зап'ястях, бо казали, що це дуже добре допомагає, і йод собі всмоктується. І от отак.
Ні, ні, на жаль, це є всі міфи про цього. У нас іноді бувають випадки, що батьки навіть ставлять листя горіхів на шею.
Теж ставлять йодом, мажуть. Навіть був випадок, коли одна мама прийшла і сказала, що вона поставила бджоли дитині на область щитовидної залози, що і сказала якась бабуся, що це допоможе. На жаль, ці методи, вони ніякого ефекту позитивного не дають.
Угу. Тобто краще не займатися самолікуванням?
Ні, самолікування краще не знати, при як ви думаєте, що у дитини щось є, або якісь у вас сумніви, краще звернутися до лікаря, ви отримуєте пораду і тоді будете знати, є у дитини чи немає.
А якщо батьки таки хочуть самостійно якось перевірити, не без того, щоб іти до лікаря, а є якісь, можливо, от знаєте, як перевіряють, там, чи наявність пухлин, а як перевірити самостійно?
Ні, на жаль, ви знаєте, щитовидна залоза іноді не обов'язково має бути збільшена, щоб були якісь ознаки захворювання.
Угу.
Тому що може бути збільшена, а ознак захворювання на перших порах не буде. Тобто, коли збільшується щитовидна залоза, коли організм не отримує достатню кількість йоду, вона компенсує свою роботу тим, що вона збільшується. І ці клітини, які відповідають за синтез, вони збільшуються і більше отримують, хватають йод. Ну, це до пори до времени. А після того, коли вже вона не може працювати в таких умовах, будемо говорити, стресових, тоді вона починає вже здавати і починаються ознаки.
Угу.
Це про що ми говорили. І тоді вже треба зробити обов'язково додаткові методи обстеження. Це ультразвукове обстеження щитовидної залози, потім визначення рівня цих же гормонів, про яке ми говорили, і тоді вже визначається тактика лікування. Тому краще звернутися до лікаря, не обов'язково до ендокринолога, на перших порах можна звернути до свого дільничного лікаря, щоб подивитися, є збільшена щитовидна залози чи немає.
Угу.
До речі, у нас у місті лікарі міської дитячої поліклініки регулярно виїжджають в дитячих садочках, в школах на профілактичні огляди, і вони оглядають і виявляють те ж саме у районах області, особливо юнаків оглядаються фахівцями обласної клінічної лікарні.
Угу.
Кожен рік в кожному районі є виїзні бригади, в складі яких є ендокринологи, де оглядаються діти.
У нас є ще один телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Пані Тамара, скажіть, будь ласка, горіхи, воскова молочна стиглість, варення варити, шкурку знімати і варити у сахарі.
Дякую.
Дякую за питання. Я на початку сказала, що в продуктах, в тих же горіхах дуже низька концентрація йоду, практично його немає.
Але враховуючи, що ми живемо в місцевості, де є йод-дефіцит, тобто і в повітрі, і в ґрунті, і в воді, у нас дуже мало йоду, тому в цих горіхів мінімальна кількість буде йоду. Тому варення може бути, воно, крім того, що там є йод, там є дуже багато інших мікроелементів, є якісь вітаміни, то вживати можна. Ну це як додатковий метод до той же йодованої солі або до іншої. Чисте варення з горіхів, воно не дає ту кількість йоду, яка потрібна дитячому організму.
А якщо не називати зараз препарати, але все ж таки в аптеках є дуже багато різних препаратів, там, а чи вони так само компенсують недостачу йоду?
Ну, препарати, ті, які є у нас в арсеналі, у нас є їх дуже багато препаратів. Основний елемент, який там є, це є йодид калію.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що певний віковий період потребує певну кількість йоду. Або ми беремо його солью, або ми беремо з водою, або з продуктами харчування, або ми беремо з препаратами йоду. Препарати йоду, наприклад, до 7 років має бути профілактична доза добова 100 мікрограм, від 7 до 12 років 125 мікрограм, з 12 років і старше 150 і вагітним 200 мікрограм йоду. Виходячи з цього, ми можемо собі порахувати, скільки нам треба або таблетований препарати взяти, або взяти ту ж йодовану сіль, або морську рибу.
Угу.
До речі, кілограм риби має в межах 1000 мікрограм.
О,
Тобто на всю сім'ю 1 кілограм на день то хватає по 200 мікрограм тої риби.
так. Маємо ще дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, чи являються таблетки ламінарії лікувальним засобом при вузловому зобі?
Дякуємо гарно.
Таблетки ламінарії – це є препарат, який вмістить йод. Значить, що стосується дифузного зобу, при нормальній функції ми можемо приймати таблетки тоді, коли потрібно тільки препарат йоду. Але вузловий зоб може бути з нормальної функції щитовидної залози і збільшена об'єму, тоді ламінарій буде прекрасним препаратом. Но може бути вузловий зоб з підвищеної функції, коли є явище тіреотоксикозу, тоді ламінарій або препарати йоду не приймаються. Може бути аутоімунне захворювання, які мають вузлові форми, також препарати йода на початок захворювання є протипоказані, і тільки при компенсації дається половинна доза вже.
Це вирішує лікар індивідуально.
Да, тобто краще підійти до лікаря, і лікар.
Да, тому що да, вузлові форми зобу, вони мають свою особливість перебігу захворювання.
Скажіть, внаслідок захворювання щитовидки, ну, от ми вже перечислили, да, які можуть бути ускладнення, але можливо, наприклад, там сердечні захворювання, там, чи ще що може тягнути за собою?
Ну, знову ж повертаюся до функції щитовидної залози. При нормальній функції щитовидної залози, коли гормони в межах норми, може бути зоб, тобто збільшення щитовидної залози, но функція, тобто працює на певний період, щитовидна залоза працює. Але чаще всього ми маємо з вами зменшення функції щитоподібної залози, це є явище гіпотиреозу. Гіпотиреоз, він дає зменшення частоти серцевих скорочень, він може давати набряки, які треба думати, чи то є серцеве, чи то є порушення щитовидної залози. При підвищенні функції ми маємо навпаки, дитина худне і частота серцевих скорочень збільшується вплоть до пароксизмальної тахікардії, тобто приступи, які не можна купувати, я кажу, в домашніх умовах, і треба звернутися до лікаря. При важких формах може бути серцева недостатність.
Угу. Скажіть, зараз багато діток перебуває на лікуванні? Чи взагалі захворювання щитовидної залози, воно передбачає стаціонарне лікування, і наскільки воно важко чи легко лікується? І чи виліковується?
Ну, що стосується захворювання щитовидної залози, то на сьогоднішній день, власно, дифузний зоб – це є амбулаторне захворювання без порушення функції.
Угу.
Тобто дитина обстежується амбулаторно, призначається лікування згідно протокольному спостереженню раз в 3 місяці, раз в 6 місяців звертається до лікаря на контрольне обстеження. Що стосується дітей з порушенням функцій, гіпотиреоз, дифузний токсичний зоб, вузлові форми, то вони вперше повинні бути госпіталізовані для того, щоб верифікувати той діагноз і визначити подальшу тактику лікування.
Зазвичай довго відбувається лікування чи не довго? Наскільки важко лікувати?
Дифузний зоб, в принципі, лікується в середньому від 6 місяців до 1,5-2 років. Тут можна казати так, що залежить від того, в якому стані дитина поступила, який ступень зобу, який перебіг, тобто який період дитина не лікувалася.
Угу.
Що стосується других захворювань, це гіпотиреоз або дифузний токсичний зоб, то в залежності також від ступені важкості стану і від перебігу. Дифузний зоб в середньому лікується 2-3 роки. Тобто спочатку в стаціонарі призначається терапія, в подальшому має бути Підтримуюча терапія. Але, на жаль, іноді можуть бути загострення або по, кажуть, вині того ж хворого, який там ліки не отримує регулярно, або можуть бути якісь чинники, часті простудні захворювання, якісь емоційні стреси. Це можуть бути загострення, і все починає спочатку. Що стосується гіпотиреозу, то, на жаль, вроджений гіпотиреоз – це захворювання, яке лікується довічно.
Отак от. А скажіть, ви сказали про стрес. Чи стрес впливає взагалі на це захворювання? Тому що я читала перед програмою, що стрес, ну, це читала про дорослих, в принципі, можливо, ми про дорослих кілька слів скажемо. Чи стреси, вони сприяють розвитку проблем з щитовидкою?
Ні, стреси можуть сприяти дифузно-токсичному зобу, коли підвищується функція. Тобто вони є такий тригер, який прийнято на сьогоднішній день говорити, який відкриває це захворювання або допомагає реалізацію цих факторів. Що стосується просто дифузного зобу або гіпотиреозу, на жаль, стреси тут нам якраз нічого не...
Або на щастя, так?
Да, або на щастя, да, вони нам не заважають.
Якщо порівняти по районах, можете відмітити райони, де найбільше діток хворіє?
Ну, у нас це гірські райони, це є Вижницький, Путильський, Сторожинецький і, до речі, Сокирянський район.
Угу. Там якось теж проводяться профілактичні заходи, є якась програма, можливо?
Ну, сьогоднішній день по області програми по подоланню йододефіцитних захворювань немає. В цьому році двічі збиралися круглий стіл по запровадженню, тобто рішається питання про програму на регіональному рівні. Що стосується в кожному районі, кошти є на забезпечення дітей йод вмістимими продуктами або препаратами, які містять йод.
Угу.
Хочу сказати, що багато районів закупляють тільки йодовану сіль в школах, закупляють молоко, закупляють хліб, який дітям.
Угу.
Багато є шкіл, де завдяки батьківським комітетам закупляються препарати йоду, тобто для того, щоб не було. На жаль, проблема вона є і буде. Але ми проводили обстеження сумісно з ЮНІСЕФ для визначення йоддефіциту у нас на Bukovina і в наших районах.
Угу.
І я хочу сказати, що у нас важкої ендемії на сьогоднішній день по тих параметрах, які визначаються, а то є пальпаторне збільшення щитовидки, збільшення щитовидної залози при проведенні ультразвукового обстеження, а також визначається медіана йодурії, тобто кількість йоду, яка виділяється сечею. І тільки у нас йоддефіцит середній і легкий, тобто населення обознано, воно знає, що треба приймати препарати, йодовану сіль і
Навіть дзвонили ще кілька рецептів нам: бурштинове намисто, і горіхи, і варення, так? Тобто люди обізнані.
Да.
Тамара Миколаївна, я буду вам дякувати за те, що ви прийшли до нас на ефір, за те, що розповіли багато цікавого. І я думаю, що одна хвилина є для того, аби ви підсумували нашу розмову і сказали таких кілька коротесеньких рецептів, буквально 30 секунд, що робити, аби запас йоду був достатній.
Ну, я, напевно, буду повторюватись, але я хочу сказати, що саме основне на сьогоднішній день ми повинні з вами вживати йодовану сіль. Яким чином ми будемо вживати? Чи ми будемо вживати тільки йодовану сіль, чи ми будемо брати препарати, які містять йод, чи ми будемо вживати кожен день продукти моря, це не так важливо. Але це має бути. І ще раз хочу нагадати, що дитина повинна отримати до 7-річного віку середня добова доза – це є 100 мікрограм йоду, від 7 років до 12 – 125 і підлітки 150. Вагітні обов'язково 200 мікрограм йоду повинні отримати за добу.
Я вам дуже дякую. Я хочу нагадати, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами в понеділок о 18:30. Дякую, що були з нами. До побачення. Будьте здоровими.
Буковинське.